Компанія «Лозівські машини» та відомий британський бренд Larrington Trailers презентували спільний проект. Компанії планують разом виготовляти причепи та іншу техніку тут, на Харківщині. Партнерів привітала заступник міністра аграрної політики України Владислава Рутицька.
Я дуже дякую за натхнення робочому колективу, за прекрасні якісні машини. Якщо ви їх подивитеся, вони є, ну, просто, як кажуть, знаєте, masterpiece. Мається на увазі витвір мистецтва того, як має це і возити наші зернові, і оброблювати наші поля. Так що дуже велика відзнака, і я щаслива, що це якраз наше вітчизняне виробництво.
Спільне виробництво розпочнеться з лінійки причепів, на яких Larrington Trailers спеціалізується вже понад 50 років. Зерноперевантажувачі збиратимуть в Україні за англійською технологією.
Нам будут передаваться знания и технологии, которые были наработаны десятилетиями, нам, крупной машиностроительной компании, и мы их будем адаптировать, дополнять, совместно разрабатывать в Объединенном инженерном центре для украинского рынка, для рынка СНГ и Восточной Европы.
І хоча в Україні є інші виробники причепів, ЛКМЗ та Larrington Trailers вірять в успіх свого нового починання. Як приклад, на виставку привезли самоскидний причеп. Він має міцний похилий кузов у формі жолоба, найміцнішу з можливих підвіску, спеціальні шини низького тиску з підвищеною прохідністю, а також такі елементи безпеки, як LED-освітлення і синхронізована двоконтурна пневматична та гідравлічна гальмівна система. Все це забезпечує надійність і безпеку експлуатації трейлера, а також дбайливе транспортування і вивантаження продукції.
С помощью этой формы все, что в нем есть, любая масса может плавно спускаться, плавно выгружаться, причем там без конуса не будет никаких резких рывков, не будет никаких зависаний. То, что касается систем подрессоривания, тут стоят самые мощные рессоры из всех, которые существуют. Ну, они самые мощные по грузоподъемности, тут сами листы в действительности самые большие. Тут стоит особый подбор колес.
У ЛКМЗ наголошують, новою продукцією вже активно цікавляться великі агрохолдинги. Лозівські машини обіцяють відкрити 100 робочих місць і виготовити 25 причепів. У нове виробництво вкладуть близько 5 мільйонів доларів.
With this investment in the factories,
Все эти вложения, которые мы делаем, как финансовые, так и моральные, с его стороны, например, что они принесут результат и сделают работу на Лозовой гораздо проще, потому что они упрощают весь производственный процесс. И это приведет к производству высококачественного продукта, которым люди, которые производят его, смогут действительно гордиться.
Водночас британці зацікавлені в досвіді ЛКМЗ щодо виготовлення ґрунтообробних і посівних комплексів. На виставці «Лозівські машини», як завжди, демонстрували свої сіялки, дискатори і культиватори, які давно і добре зарекомендували себе на ринку Східної Європи.